Вітаю вас. Це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. 20 жовтня Верховна Рада нарешті ухвалила законопроект про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. 249 народних депутатів проголосували за основу і в цілому. У законі йдеться про забезпечення належних умов для соціальної адаптації переселенців, наданні тимчасового місця проживання. Також мова йде й про сприяння у працевлаштуванні та навчанні. Про фінансування там йдеться, а саме про можливість залучення коштів гуманітарної та благодійної допомоги, в тому числі від міжнародних організацій. Детальніше про закон поговоримо з нашим гостем. Це правозахисник Борис Захаров. Вітаю вас.
Добрий вечір.
І одразу пропоную нагадати події вчорашні і переглянути сюжет наших журналістів про те, як депутати працювали.
Позачергове засідання Верховної Ради проходить під посиленою охороною, однак потрібної більшості народних обранців чекали більше години. Олександр Турчинов зробив дві перерви і лише на третій реєстрації у залі зібралося 240 нардепів. Позачергове засідання зібрали, аби розглянути проекти, відкладені через провокації біля Ради минулого тижня.
Це питання, які стосуються забезпечення права голосування наших військовослужбовців, які приймають участь в антитерористичній операції. Це питання забезпечення ліками лікарень, вакцинами проти ВІЛ-СНІДу та туберкульозу. Це питання пов'язані щодо заборони трансляції по телебаченню серіалів, в яких прославляються загарбники України.
Розпочали зі змін до медичних законів. Через юридичні прогалини українці не можуть отримати вакцину проти туберкульозу. Самі ліки придатні для використання, а от термін дії їхньої реєстрації закінчився.
Лікарські засоби пройшли контроль якості і були вироблені під час дії реєстраційного посвідчення. Крім того, було проведено контроль якості на території України. І просимо підтримати цей законопроект, який дасть можливість вже зареєстрованим лікарським засобам, які були зареєстровані, були закуплені за кошти державного бюджету, місцевих бюджетів, надати можливість їх використовувати до завершення терміну придатності, визначеного виробником.
Нардепи підтримали зміни так само, як і державну програму про боротьбу з ВІЛ-СНІДом. Вона розрахована на 4 роки. Для її впровадження потрібні кошти. Вони нібито знайшлись у закордонних інвесторів. На хвилі турботи і допомоги проголосували депутати і за соціальний захист інвалідів, ветеранів та учасників АТО. З другої спроби підтримали закон про гарантії та статус внутрішньо переміщених осіб, який переселенці окупованого Криму та зони АТО чекають уже півроку.
Даний законопроект передбачає правові підстави визначення внутрішньої тимчасово переміщеної особи, дає правові гарантії цій людині на новому місці проживання Визначає порядок працевлаштування, виплати соціальних зобов'язань держави і надання відповідної допомоги тимчасово переміщеним особам.
Поправки до цього законопроекту висували вже на ходу. Зокрема, повністю було виключене право переселенця на безкоштовне отримання земельної ділянки. У той же час суму допомоги переміщеним особам віддали на відкуп Кабміну, який визначатиме її, виходячи з можливостей бюджету. Серед останніх рішень цього парламенту була і спрощена процедура оформлення спадщини для селян. Відтепер українці можуть не звертатися до державних нотаріусів, а переоформлювати свій спадок безпосередньо у селищній раді.
Кожен місяць сотні мільйонів доларів отримує не бюджет, а оцінщики, інформаційні центри за кожну довідку, нотаріуси і таке інше. Тому що за кожну хату чи квартиру 10 тисяч гривень. Якщо за кожну земельну ділянку – 10 тисяч гривень.
Незважаючи на численні звернення військових дозволити їм голосувати у найближчих дільницях, депутати зміни до закону за тиждень до виборів не підтримали. Не ухвалили нардепи і заборону на трансляцію російських серіалів на українському телебаченні. Жоден із трьох законопроектів не набрав голосів для включення до порядку денного. Ці проблеми Олександр Турчинов переадресував новому парламенту. Прізвища ж депутатів, які не прийшли на засідання, і тих, хто не голосував, спікер пообіцяв оприлюднити у газеті «Голос України». Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Борисе, власне, можливо, це історичний день, тому що Верховна Рада востаннє збиралася. Якщо на цьому тижні чогось не станеться такого раптового, то, в принципі, ймовірно, що це було останнє зібрання Верховної Ради. Ну і хочу привітати вас з прийняттям закону, все ж таки, про вимушених переселенців.
Так. Дякую.
І, можливо, зайти ще, повернутися назад. І ви розповідаєте про те, що ще у квітні Харківська правозахисна група мала свій варіант закону про переселенців.
Так, ще з березня ми почали процес законотворення, так скажімо. І з березня до 15 квітня Харківська правозахисна група підготувала законопроект, який дуже довго обговорювався громадськістю і не був поставлений, не був внесений до Верховної Ради. На його базі Сергій Соболєв <clears throat> розробив свій законопроект, він був внесений до Верховної Ради. Проте за день до голосування в Верховній Раді на комітет був поставлений зовсім інший законопроект, який ніхто з громадських активістів, внутрішньо переміщених особ, волонтерів взагалі не бачив. І його швидко з порушенням регламенту ухвалили тоді 19 червня. А потім громадськість звернулася до президента, і президент скористався правом вето і заветував цей шкідливий закон, тому що він обмежував насправді права внутрішньо переміщених осіб, а не захищав їх.
Після цього був тривалий процес <clears throat> законотворення вже при адміністрації президента, і дуже багато разів Верховна Рада мала нагоду проголосувати цей закон. І от в останній день Верховної Ради цей поганий парламент, який ухвалював закони 16 січня, який ухвалив дуже багато інших законів, які погіршують права людини в Україні, а не покращують, нарешті хоч якось реабілітувався і ухвалив дуже важливий закон про дотримання прав і свобод внутрішньо переміщених осіб.
Давайте детальніше поговоримо про те, про що йдеться в цьому законі. Ну, головне, що визнали, в принципі, що у нас є внутрішні переселенці, що є люди з такою проблемою.
Ну, тут не визнавати не можна, бо їх вже більше півмільйона насправді.
Офіційно, а неофіційно кажуть, що
Офіційно більше 400 тисяч, а неофіційно їх може бути значно більше, в два рази більше, в три рази більше.
і за мільйон.
От зараз побачимо по тому, як вони будуть реєструватися, тому що тепер, щоб отримати допомогу, треба зареєструватися. І тепер багато внутрішньо переміщених осіб будуть просто реєструватися, щоб отримати допомогу.
Правильно розумію, що в законі є, власне, ну, говориться про те, хто такі ці внутрішні переміщені особи. І це вже важливо.
Так, ну, визначається <clears throat> термін. Це обов'язково треба, тому що, ну, наприклад, це стало бар'єром для надання міжнародної допомоги, тому що треба гарантії на законодавчому рівні, чітке визначення, яке відповідає міжнародним стандартам, хто є внутрішньо переміщеними особами. І ще цей закон звільняє від податків і зборів міжнародну благодійну та гуманітарну допомогу. Оце дуже важливо. І тепер відкритий шлях для надання досить великих сум від міжнародних організацій, від іноземних держав, від благодійних фондів іноземних. На жаль, поправка щодо зняття податків і зборів внутрішніми донорами, вони це скасували. Тобто зняття податків і зборів стосується виключно зовнішніх донорів, міжнародних організацій, іноземних країн і іноземних благодійних фондів.
Тобто внутрішні донори змушені платити.
Ну, там є інший закон про волонтерську діяльність, який теж скасовує деякі податки і збори в певному обмеженні, скажімо так.
Не так, як ми хотіли за цим законопроектом. Але держава побачила небезпеку в тому, що шахраї якісь можуть всередині країни цим скористатися і уникнути податків.
Чи є вже фонди як в Україні, так і поза її межами, які готові фінансувати?
Звичайно, є. Ну от Жозе Мануель Барозу, коли звертався до президента, говорив про 25 мільйонів євро від Європейської комісії адресно для внутрішньо переміщених осіб. УВКБ ООН готова надати. Взагалі ООН говорить про доволі великі гроші, навіть більше, ніж ці. Є фонди іноземних країн, які готові надавати допомогу саме на потреби вимушених переселенців. Це і німецькі фонди, і шведські фонди, і американські фонди. Є попередні домовленості навіть з цими фондами, я не буду конкретно оголошувати це. І зараз будуть проводитися донорські зустрічі, і буде проведена велика донорська конференція з цього приводу. І дуже добре, що зараз таки прийняли цей закон до організації цієї донорської конференції. Це дійсно відкриє шлях для значних грошей на допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Яким чином буде здійснюватися ця допомога і куди підуть ці гроші, і хто буде, власне, це контролювати також? Тобто які потреби основні?
По-перше, гроші підуть як державі тепер, так і організаціям, які опікуються проблемами внутрішньо переміщених осіб. По-перше, ну, найголовніше, зараз зима на носі. У нас десятки тисяч сімей живуть в неопалюваних приміщеннях, в літніх таборах, в літніх санаторіях. Потрібні кошти для переобладнання нежитлового фонду і цих літніх санаторіїв і таборів, які непридатні для проживання в зимовий час, на зимові, тобто утеплення і проведення інфраструктури опалення. Це проблема номер один з моєї точки зору. Також треба допомогти державі з обліком внутрішньопереміщених осіб. А за цим законом головним органом, який опікується проблемами внутрішньопереміщених осіб, є Міністерство соціальної політики. Я сподіваюся, що УВКБ ООН, інші донори допоможуть комп'ютеризувати систему для обліку внутрішньопереміщених осіб. На жаль, а може і правильно, це нашим законодавцям видніше і урядовцям. У нас в проєкті було закладено введення єдиного державного реєстру внутрішньопереміщених осіб. Натомість з голосу була внесена поправка, щоб переформатувати це в єдину інформаційну базу внутрішньопереміщених осіб. Здавалося б, Це слова, просто слова. Але насправді різниця є ось в чому. Єдиний державний реєстр, як його планували, це комп'ютеризована система, до якої компетентні державні органи мають онлайн-вхід. Тобто, умовно кажучи, от комп'ютер є у Мінсоцполітики і інтернет швидкісний, вони внесли дані про внутрішньо переміщену особу. Далі Державна міграційна служба зайшла в електронному вигляді, перевірила, направила там, скажімо, військкомат там дані, чи СБУ може зайти і перевірити ці дані і так далі. Але на це треба великі кошти, щоб забезпечити ведення цього онлайн єдиного реєстру. А інформаційна база даних – це просто орган веде інформаційну базу даних, і, як в старі часи, того, чого немає вже в інших країнах сучасних, інший орган робить запит в наш орган в письмовому вигляді на папері, і наш орган, який веде цю базу даних, в письмовому вигляді на папері відповідає.
Угу.
Ну, мені здавалося, що цей закон, оці донорські кошти могли б зараз за одне, це для держави дуже вигідно, не тільки внутрішньо переміщеним особам допомогти, а допомогти зробити нашу систему функціонування цих державних органів більш сучасною, надати комп'ютери, обладнання, підключити до швидкісного інтернету всі оці районні відділення соціального захисту, Державної міграційної служби і так далі. Але, напевно, наші депутати і наші урядовці не розраховують на таку вже допомогу, розуміють, що цього не буде зроблено, а в бюджеті коштів на це нема. І тому вони вирішили не брати на себе зобов'язання зробити отакий єдиний державний реєстр, а обмежитися тільки інформаційною базою даних.
А зараз яким чином це відбувається? Також на папері з запитами це все?
Зараз краще не говорити, як це відбувається, тому що цим скористаються, є база даних.
Зараз же реєстру немає. Є база даних.
Але щодо забезпечення, так скажімо, збереження цих даних внутрішньо переміщених осіб, краще не говорити, а то цим скористаються розвідки іноземних <laughs> держав.
Зрозуміло. А також цим законом гарантовано права і свободи внутрішнім переселенцям.
Так.
Що це означає?
А це означає, що кожна людина має право на житло. От зараз найбільша проблема, я ж кажу, житло в зимовий період для вимушених.
А чи можна встигнути взагалі переобладнати це все?
Пізно вони пізно прийняли і до опалювального сезону, от Порошенко підписав наказ, що 24 жовтня почати, ну, не буде введено в експлуатацію всі ці будинки для вимушених переселенців до цього дня.
Чи що робити?
Я думаю, що в грудні це реальна дата, в грудні здати в експлуатацію житло для внутрішньо переміщених осіб. Це вже буде зимно, це вже вони якийсь тривалий час проживуть в неопалювальних приміщеннях, будуть якось опалюватися, не знаю.
Також
Хтось поїде в інші місця. Ну, складнощі будуть. Треба було ще 16 вересня ухвалювати цей закон.
треба було, але вже маємо, що маємо.
А то і набагато раніше.
Так, щоб взагалі завчасно підготуватися.
Так.
Ну, і, власне, чи спрощує цей закон для переселенців такі всі формальності?
А, так, я ж не сказав.
Реєстрація, оці всі моменти.
Право на житло, раз, право на медичне обслуговування, право на освіту.
На працевлаштування.
І на працевлаштування, право на працю обов'язково. Так, він запроваджує дуже багато спрощених механізмів, щоб за відсутності навіть там трудової книжки можна було працевлаштуватися, щоб можна було, якщо ти не звільнився на старому місці, не через суд звільнятися, а направити рекомендованого листа на старе місце роботи. І з цим листом, за цим законом, внутрішньо переміщена особа має право на працю. <clears throat> Головний момент – це як проходить... У нас просто, на жаль, дуже багато послуг в країні прив'язано до прописки так званої, до місця реєстрації проживання, до реєстрації місця проживання. І, скажімо, кримчани, вони не хочуть ставити в паспорт місце проживання, нову реєстрацію, тому що їх за це можуть переслідувати, якщо вони поїдуть на батьківщину, на малу батьківщину, до родичів там, і так далі. Тому ми вирішили зробити так. Видається довідка в день реєстрації, в день заяви внутрішньо переміщеній особі. І в цю довідку проставляється друга реєстрація. І у людини дві реєстрації місця проживання. Одна в паспорті, там, де вона була зареєстрована, і друга у довідці внутрішньо переміщеної особи. За місцем проживання фактичним, якщо її є кому прописати, а якщо ні, то вона реєструється за юридичною адресою Державної міграційної служби або Міністерства соціальної політики, Департаменту соціального захисту населення. От таким чином.
Що ще спрощує цей момент? Наприклад,
Ну, багато речей прибрали. Прибрали виділення земельних ділянок, прибрали пільгове кредитування за ставками Національного банку України.
Тому що уряд говорить про те, щоб закон не був декларативним, прибрати всі норми, які вони не здатні виконати. Ну, тут можна сперечатися, але ми не будемо сперечатися, тому що, слава Богу, що хоча б в такому вигляді закон прийнятий.
Тобто є надія, що ті речі, які є зараз прийняті в цьому законі, держава здатна виконати.
А тепер ми будемо моніторити. Якщо вже держава взяла на себе ці зобов'язання, ми зараз будемо моніторити, які підзаконні акти будуть написані. Може, ми долучимося до їх розробки підзаконних актів, які має Кабмін розробити за цим законом. А далі будемо моніторити виконання цього закону.
Люди, які є переселенцями, вони в новому місті шукають, тобто їм треба знайти роботу, знайти місце, де жити, що держава зобов'язується зробити на строк до 6 місяців. І якщо є маленькі діти, то потрібно віддати їх чи в садочок, чи в школу.
Так, правильно. Це прописано в законі, гарантія.
Ми знаємо, що у нас в країні взагалі черги в дитячий садочок треба записуватися, як тільки, певно, що дитинка народилася. Тому що я думаю, що це штучно все створено, але черги є, і просто так прийти в дитячий садочок, віддати дитину, здається нереальним. Чи цим законом якось регламентується от така от норма, чи батьки-переселенці можуть віддати своїх дітей в будь-який дитячий садочок?
Тут, в принципі, може бути конфлікт інтересів тих, хто проживає на цій території, і внутрішньо переміщених осіб. Закон обіцяє, що внутрішньо переміщені особи зможуть і віддати дітей в садочок, і в школу, і щоб дитина продовжила навчання. Я вважаю, що це можна зробити за рахунок збільшення місць, зокрема і робочих. Скільки вчителів звідти поїхало, скільки звідти поїхало вихователів дитячих садочків з місць переселення.
Угу.
От вам, будь ласка, є і додаткові робочі місця, і багато дітей, які потребують уваги. Ну, таким чином, я думаю, держава мусить вирішувати цю проблему.
Тут також проблема, що треба, певно, збільшувати навчальний заклад якимось чином, тому що це вже от сьогодні, чи багато таких проблем, що люди не можуть влаштувати своїх дітей в садочки чи в школи?
Звичайно. Так, таких звертаються, такі проблеми є, і є проблеми вже і протилежні.
Звертаються там, знаєте, ви про такі випадки?
Там, я бачив скарги, що ось прийшов там влаштовувати дитину в дитячий садок, а там одні переселенці <laughs> і так далі. Звичайно, проблеми є, і їх треба вирішувати. Але <clears throat> глобально дуже добре, що прийняли цей закон, і тепер треба відповідно до цього закону вирішувати вже окремі проблеми і окремі недоліки, окремі проблеми вирішувати за рахунок створення вже ручних механізмів відповідно до цього закону.
якихось підзаконних актів.
Вже є на що опиратися, просто є закон.
Є на що опиратися, так, є закон, і більше того, будуть гроші на це, тому що відповідно до цього закону розробляється цільова програма допомоги урядом внутрішньо переміщеним особам. Під цю програму влаштовуються донорські зустрічі, донорські конференції, будуть надходити гроші, і таким чином вдасться вирішити цю проблему. Якщо б закон був прийнятий давно, багато проблем навіть воєнних можна було уникнути за рахунок цього. Тобто, насправді, цей закон дуже важливий з точки зору перемоги України. Насправді.
Чому?
Тому що, коли ми даємо гарантії людям, щоб вони не ризикували життям своїм і своїх дітей і так далі, говоримо, що ми їм надамо раз, два, три, чотири, п'ять, що вони мають ті ж права і законні, і їх законні інтереси будуть захищені так, як і інших громадян України, то вони можуть тут спокійно оселитися і залишити, скажімо, зону військового конфлікту. І тоді прикриватися бойовики, терористи, у них вони б значно менше могли б прикриватися мирним населенням, і принаймні, яке їх не підтримує. І також люди, які там залишаються, які насправді підтримують Україну, вони піддаються там катуванням, їх викрадають, там позасудові страти, там страшні речі відбуваються. А ми тут даємо гарантії захисту їх прав і свобод, і вони можуть переїхати сюди.
Угу.
Зараз просто є інша проблема. До нас звертаються люди і говорять, що з Донбасу, з окупованих територій, що їм не дають виїхати, вимагають. Особливо це стосується чоловіків, що або йди служити в армію ДНР, або плати за виїзд на територію України чималу суму грошей.
Угу.
Такі проблеми. Але це вже в останні місяці буквально. Раніше таких повідомлень не було.
А варто ще сказати про те, що підприємці, для них також спрощується цей момент закриття підприємницької діяльності і відкриття нової.
І відкриття, так, перереєстрація.
Тобто це...
Це дуже важливо.
Угу. Угу. Так, тому що у нас взагалі ця система в країні, вона занадто складна, тим паче, якщо є окуповані території, то...
Звичайно. Це необхідно було зробити.
З Криму, наприклад, переїхало дуже багато людей, підприємців, які готові тут працювати, відкривати бізнес, допомагати Україні. Це дуже вигідно Україні. А ми їм перепони, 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 перепони.
Угу.
Ну як так можна? Ну, слава Богу, зараз будемо слідкувати за тим, як цей закон функціонує. Я сподіваюся на те, що всі зможуть влаштуватися і асимілюватися зараз тут, в Україні.
Оця база з іменами переселенців, вона буде також ну, потрібна в тому сенсі, щоб виплачувати фінансову допомогу. Тобто Кабінет міністрів буде вирішувати, ми знаємо ці цифри, що непрацююча особа отримає 884, працююча 442 гривні, половину від цієї суми.
Так. Так. І не більше 200, 2400 з чимось, я не пам'ятаю точно, для сім'ї.
Да, майже 2,5 тисячі для сім'ї.
Ну, це, мені здається, неправильна норма. Чому? Це дискримінація багатодітних сімей. Уявімо собі, що в родині 7 дітей. І такі родини є серед біженців. І на цю сім'ю виділяється 2400 з чимось гривень, там 2500 нехай. Ну, це мало для цієї родини. Навпаки, треба на кожну дитину доплатити.
Угу. Ця допомога вже зараз здійснюється, оці 800 гривень, 400 гривень, і яким чином зараз це відбувається?
Наші організації проводили моніторинг виконання постанов. На жаль, <clears throat> виконання цих постанов гальмується, навіть реєструють не скрізь із проблемами, є відповідний звіт, і на даний момент ці постанови не виконуються належним чином. Але тепер з прийняттям цього закону уряд вже зобов'язаний <clears throat> розробити відповідні підзаконні акти і почати допомагати людям.
Угу.
А розмір дійсно буде визначатися урядом. Ну, в принципі, щодо розміру допомоги, це, напевно, і правильно, тому що тільки уряд знає, скільки реально у нього є грошей і скільки він може залучити від цих міжнародних організацій, фондів благодійних, іноземних і так далі.
Угу. Які можливості є? Борисе, дякую за те, що ви прийшли до нас в студію.
Дуже дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з правозахисником, а це Борис Захаров, і говорили про новий закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщеним особам, про його норми, що, власне, які права цей закон надає цим людям. Я дякую за те, що ви залишаєтеся на телеканалі «Соціальна країна» і робіть це і надалі, тому що наша команда працює для вас.